Кошмар, там влажность. Вот такая вешка за э, зиму обрастает два-три метра ледом. И ничего с этим сделать не, технологически, технически невозможно. Не в состоянии было военное, даже в советское время. Поэтому эта часть и сократилась как э, неправильно построенная, не на той высоте эксплуатируемая, потому что не в состоянии были в зимнее время эксплуатировать военную технику противовоздушной обороны, локатор.
Я це, е, чесно кажучи, е, знаю там про всякі громадські обговорення, але наскільки я знаю, вони в Воловецькому районі будують.
Большинство с нашей территории.
І у нас теж. У нас теж.
А?
сімдесят відсотків Березниківська.
У нас теж.
Що що?
сімдесят відсотків Березниківська.
Свалявская э, район, Свалявский, семьдесят процентов.
Боржавська.
На, за, за межами села, ну, земля Березниківської сільради. Якби то.
Усі нори, які ся виривав, усі нори впадав у
Воду.
Ну, хто давав е, землю?
Боржаву.
Сільська рада?
Да, ну то було там, вони своє рішення відмінили вже.
Это было не громадское слухание, потому что они там семнадцать человек в узком кругу собрались, до людей, до населения не довели, а общее собрание села, сборы села не делали, сельская рада.
Бо тому що там
И это мы только узнали вот буквально сейчас, когда уже были обговорены.
Значить, значить, смотрите, первое, вам особенно переживать не надо, не треба. Чого? Перше, е, забудовник е, графіка свого по будівництву цих е, вітряків ніяк не виконав. Перше, да, ми пішли на те, що підписали договор оренди земельних ділянок. Договор підписали, щоб сільська рада могла якось жити. На сьогоднішній день, якщо ми розторгнемо договора, сільську раду треба Березниківську просто закрити. Нема чим навіть заплатити зарплату. Нема ні одного платника податків. Ви це все чудово знаєте.
Да.
Вони не виконали, забудовники, перше, не зробили геологію, геодезію. Ви бачили якісь роботи? Не бачили.
Ні, не бачив.
Ну, видите. Вони там щось між собою, власники, <clears throat> міняються, не міняються. Нема, як Геннадій Геннадійович каже, наукового обґрунтування. Скажіть, будь ласка, що було поганого, що Березницька сільська рада за прошлий рік отримала п'ятсот тисяч гривень?
А де вони тут?
Ну не в мене, йдіть в сільську раду, де вони суть?
Они себе на зарплаты, а вот проедьте, будете увидеть в нашей дороге. Посмотрите, будете, проедьте по центру села.
Дорог не є, ніч не є, для села ніч не зроблено.
Слухайте, ці питання...
Можете сьогодні проїхатися до центру і побачити, як ми живемо, як
Дороги не ремонтируются, ямы в колено, а они, да, эти деньги пустили. Вот за это люди и сердится, что сельская рада ни, ни, ни одного тысячи гривен, ни одного рубля не использовала по назначению для села.
Я все в курсі справи.
Значить, слідуюче питання.
Ну, сільську раду і депутатів хто вибирає?
Ви?
Я, він.
Ми вас вибирали.
Жити. Мене ніхто не вибирає, я призначаюсь.
Так що
Не-не.
Ні, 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 то губернатора.
Я призначаюсь президентом і знімаюсь президентом.
Слідуюче питання. Дивіться, на сьогодні я в курсі, ви провели друге громадське слухання. Так. Сьогодні чекаємо окончательно, перш за все, ясно, що вони в усьому будуть враховані. Без вашої думки ніхто нічого будувати не буде.
Ну вот зато мы акцентируем внимание.
Ми, я це говорив Олені Павловні, просив зібрати вас, сказати, будьте спокійні, все буде нормально. Просто, якщо прийдеться закрити сільраду, то не буде у вас сільради.
Та найліпше закривати.
Да ее и так почти нет.
Ну, нема.
По своей де- деятельности она не работает.
Не треба все. Тобто, не треба нагнітати ситуацію.
Нам, нам е, нарушати цю природу, тихо, я
Да, да.
А ніхто...
тут звору. Ну то як, якщо вони будуть строїти, так куди нарушити?
До нас е, тисячі туристів їдуть. З усіх до нас їдуть на квадроциклах.
Яких ти... Дорога, коли ти була на полонині?
На я кожен рік на
На Яфаны
На, на, на Яфані.
яхтах.
восемьдесят процентов девяносто населения зарабатывает наших людей на Яфанах на
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю,
На
полонине.
А що
я знаю.
квадроциклах їдуть, на мотоциклах,
вітряки
А, а,
на джипах
е,
а
їдуть на
як
що платять ті, що, що
полонини.
е, афенами заправляють?
платять ті, що їздять на е, квадроциклах?
Вони їдуть, природу нашу дивляться.
Но как раз на том месте ставится, яфаны люди собираются.
Що вони вам платять?
Аж территория большая будет разбита.
Нічого не платять.
Та зробити таку яку санаторію, або було щось полезне тут, не?
Зробіть, ось є бізнесмен, зробіть.
Шановні, шановні,
Ну, ви нам спо- спонсируйте та зробіть ви, що будете в тому щось, щось числі.
У нас буде робота.
Тобто тихо, спокійно і не треба.
І все нормально буде.
шановні, е, сьогодні
Добре? Давай.
Ні, ну люди возмущаються.
бо ЗМІ добре. Ну,
Я розумію.
Ну,
Ну ви ж провели слухання.
люди. Всі,
провели там все, зато можна.
я возмущаюся ще більше всього.
Я ж.
І з Києвом е, ругаюсь кожен день. Ну, толку від того нема. Ви добре е, сядьте і прочитайте закон про оцінку впливу на довкілля. Там все абсолютно розписано. Там яка